Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як писати вступ, introduction до нашої наукової публікації, або тез, доповіді, або, можливо, навіть науково-дослідної роботи. Отже, саме вступ – це той структурний елемент публікації, який не менш важливий, ніж анотація. Адже саме від того, наскільки ефективно ви вибудуєте структуру вступу, наскільки ви зможете зацікавити потенційного читача вашого дослідження, настільки ефективна буде ваша публікація. І які є основні загальні такі лайфхаки? Перш за все, це використовуйте гачки, тобто задайте питання, які ви дасте відповідь в публікації. Чому це важливо? Тому що коли ви пишете публікацію е, наодинці або в невеличкий колектив, часто буває ситуація, коли спочатку у вас є запал, коли є сильна стаття, але в кінці так чи інакше цей запал зменшується, ваші зусилля вичерпуються і буває дуже змазана кінцівка, тобто висновки. Саме тому для того, щоб не втратити логіку та щоб ваша стаття була більш структурованою, більш цільною, дуже важливо використовувати цей прийом. Тобто ви можете навіть в тексті статті у вступі або для себе на черниці задати три-чотири питання, на які ви повинні дати відповідь на публікацію. Наприклад, яким, які є закономірності відтворення ефективності або заданого рівня продуктивності виробництва, які критерії є найбільш пріоритетними, керуючими для відтворення тих чи інших параметрів, чи можна створити систему підтримки рішень? Відповідям на ці питання присвячено дане дослідження. А у висновках ви пишете: було встановлено закономірності зміни продуктивності в залежності від таких-то параметрів, які можуть змінюватись в певних діапазонах. Отже, використовуйте гачки. Далі, не менш важливо це те, що необхідно систематизувати, адже вступ – це дуже ємка, дуже специфічна така частина дослідження, коли необхідно зацікавити, необхідно показати проблематику, необхідно сформувати актуальність, можливо, слід поставити задачу, але при цьому всьому обсяги значно короткі. І яким чином це все можна зробити, намагайтесь систематизувати. На цьому слайді ви бачите приклад огляду досліджень щодо прийняття рішень саме у проблемі розробки родовищ, тобто щодо проєктування параметрів. І є невеличка класифікація. А це так, як не треба, тобто уникайте флуду. Звісно, це спочатку вам здається більш нагально, більш, можливо, комусь естетично подобається, але при цьому всьому це не несе жодної інформації. Окрім того всього, форма представлення не є інформативною. Перелічені прізвища, якісь є загальні, ви можете переглянути цей слайд і бачити понад двадцять типів моделей. І цей слайд чотири типи моделей, але при цьому всьому якесь навантаження, якась незрозуміла візуалізація. Отже, намагаємось систематизувати. Ви можете скористуватись таким прикладом, як що, де, коли. Коли ви будуєте в одному стовпчику дослідники, в іншому рік, в третьому наукова новизна. Така скорочена форма представлення значно зберігає обсяги вашого дослідження. Ви на скороченому і обсязі, але при цьому всьому систематизовано демонструєте результати вашого дослідження. Тобто систематизуємо. Ще один немаловажний такий елемент, як дані. Дуже важливо показати якусь певну статистику. І тут я вам завжди рекомендую користуватись Google Public Data. Тобто ви можете поставити якісь певні запити, знайти інформацію, наприклад, щодо мінімальної заробітної платні в країнах та порівняти все це між собою. Таким чином, ще раз наголошую, що при написанні вступу використовуйте прийом гачків, тобто використовуйте і задавайте собі ті питання, на які дасте відповідь. Окрім того всього, намагайтесь систематизувати, тобто користуйтесь принципом, що, де, коли, який дослідник, коли запропонував і що він запропонував. Таблична форма представлення буде доречною. І окрім цього всього, також я вам пропоную користуватись публічними джерелами доступу до інформації. Все це так чи інакше дасть вам змогу ефективно побудувати своє дослідження та викласти інформацію, при цьому всьому зацікавити, власне, тих людей, які будуть аналізувати ваше дослідження. Як бачите, все дуже просто. При нагідності я запрошую підтримати наш канал та доєднатись до нашої спільноти. Друзі, до нових зустрічей!